Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Куме, у вас в організмі бракує кальцію. Звідки знаєте, куме? Я вже три роки сплю з вашою дружиною, а у вас роги не ростуть. У дитинстві ми не переймалися, як нам вдягатися, весь одяг для нас купували батьки. А зараз дивишся дитячі фотографії і розумієш, що батьки теж особливо не переймалися, як нас вдягати. У недільній школі вчитель запитав: «Вовочко, як ти думаєш, Ной багато рибалив, знаходячись в ковчезі?» «Ні», – відповів Вовочка. «У нього було тільки два черв'яки». У кафе Чукча звертається до офіціанта. «Начальник, принеси, однак, мені шматочок цукру». «Вибачте, але він буде вже десятим». «Ну і що? Попередні вже потонули». Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже дружині: «Це все ти винна. Посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син». Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне й те ж. Невже в кулінарній книзі лишень один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною і дивиться. Раптом чоловік чує: «Ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу». Дід у мене здоровий був, підкови гнув, цвяхи в узол закручував. Взагалі шкодив як міг народному господарству. Петро скаржиться приятелеві: «Коли я вперше поцілував Галю, вона дала мені ляпаса. А коли я поклявся, що це більше не повториться, то вліпила мені другого». Скінчилися у чоловіка черв'яки. Що робити? Знайшов тріску і на ній написав «Червоний черв'як». Тільки закинув вудку, одразу клює. Чолов'яга напружується, тягне. Дивиться, а це колода, а на ній напис «Шикарний лящ». Чоловік каже дружині: «Кохана, я піду сьогодні ввечері з друзями вип'ю пива, пограю в більярд». Іди, іди, хто тебе за роги тримає? Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Поради з інтернету, як покращити якість роботи. Розбийте ваші задачі на простіші задачі, їх на підзадачі та мікрозадачі, потім на міні та нанозадачі. І все, вони розчинились. Більше у вас немає ніяких задач. Ідіть відпочивайте. Інструктор у горах каже туристам: це дуже небезпечний схил, але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитися праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається. Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик. Премії не буде.
Бар. Заходять два похмурі типи, підходять до стійки, про щось говорять із барменами і йдуть. Офіціант підходить до бармена і запитує: «Цікаво, що знадобилося в нашому безалкогольному барі цим двом бандитським пикам?» Вони замовили по склянці томатного соку і десять тисяч готівкою. Сарочка, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну, щоб ти мені подобався. Двоє рибалок весь день плавали на човні та ніяк не могли знайти рибне місце. І ось нарешті їм пощастило, наловили по відру пристойних лящів. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого: «Ти запам'ятав те місце, яке ми сьогодні знайшли?» «За кого ти мене маєш? Звичайно. Я намалював хрестик на дні човна». «Дурень! Нам же завтра можуть видати інший човен!» Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет. Чоловік запитує: а у цій річці можна купатися? Йому відповідають: ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Чоловік дружині після весілля: Люба, сиди вдома, займайся прибиранням, пранням, прасуванням, готуванням, дітьми. Поки ти моя дружина, ти працювати не будеш. Чоловік ходить по квартирі в трусах, дружина: Любий, одягнися, скоро гості прийдуть. Нічого, нехай бачать, як ти мене годуєш, який я худий. Ну ти б тоді й труси зняв. Навіщо? Щоб бачили, за що тебе годувати. На запитання анкети, що ви збираєтеся робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості випадків дали відповідь: якщо пощастить, то нічого. У ресторані господар шеф-кухарю: Так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Я з них вже зробив сьогоднішні. Хазяїн ресторану гордо каже відвідувачу: особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: я знаю, учора одна мене обслуговувала. В італійському ресторані відвідувач хоче розплатитися, але, отримавши рахунок, жахається. Десять тисяч лір за одну вечерю. Сподіваюся, ви зробите знижку своєму колезі. Ви теж офіціант? Ні, грабіжник. Один рибалка ділиться досвідом з іншим, як позбутися комарів під час риболовлі. Гарненько натріться добрим вином і потім посипте себе дрібним піском. Комарі сядуть, нап'ються вина і почнуть кидати камені один в одного. Випадок у перукарні. Я б хотів би привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. Приходить мужик в бібліотеку і питає: де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»? Бібліотекар: фантастика на третьому поверсі. Як казала тітка Галя, дитино, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою, будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнавався.
Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна. Просто не треба в кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. На прийомі в лікаря. На що скаржитися, хворий? На здоров'я. Це ви даремно. Треба скаржитися на хвороби. Найстрашніший кошмар дитинства – це коли мама поставила тебе у чергу, а сама пішла до іншого відділу. І черга все ближче, ближче, ближче. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги. Відвідувач сердито сказав офіціантові: «Послухайте, гриби, які я позавчора у вас з'їв, виявилися отруйними. Я отруївся і мені робили промивання шлунка. Правда?» – зрадів офіціант. «Значить, я виграв парі у директора ресторану». Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: «Я можу друкувати тисячу двісті ударів у хвилину». Всі охнули, а вона додала в сторону: «Така дурниця виходить». Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я й ляпнув з дуру. п'ятдесят сім секунд. Краще коло. Що-небудь спіймали? Цікавиться перехожий. Так, похмуро відповідає рибалка. Піймав одного і кинув у річку. Напевно, маленький був? Так, зростом приблизно з вас і такий же настирний. Любий, я так втомилася, ми йдемо вже дві години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? У мене під сукнею нічого немає, прошепотіла вона. Не треба брехати. Я бачив, як ви засунули туди пачку пельменів, суворо сказав охоронець у супермаркеті. Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але ж я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. З художнього музею викрали чорний квадрат Малевича, але нічний сторож Петрович до ранку встиг відновити шедевр. Відвідувач: що це таке? Раніше в борщі було два шматка м'яса, а тепер один. Офіціант: вибачте, напевно, кухар забув його розрізати. У вас підвищений тиск, говорить лікар пацієнтові рибальці. Це наслідки рибалки. Риболовля ж наче навпаки заспокоює. Згоден з вами, лікарю, але я ловлю рибу в нересті в забороненому місці. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Дівчина: юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитися? Хлопець: ні, в мене вже є дівчина, а про дружину взагалі мовчу.
Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. П'яний чоловік повертається пізно додому, відкриваються двері, перед ним стоїть жінка, в руках сковорідка. Чоловік: все добре, лягай спати, я не голодний. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Сидить чоловік на березі озера і рибу ловить. Підходить до нього інший з місцевого села і каже: Чоловіче, а що ти робиш? Рибу ловлю. І як довго? Та вже п'ятий рік сюди приїжджаю. Так тут же риби ніколи не було. Так, після третього року і в мене почали з'являтися деякі сумніви. У ресторані офіціант люб'язно запитує клієнта: як вам подобається біфштекс? Як фахівець можу з усією відповідальністю сказати, це гідна річ. Ви кухар? Ні, швець. Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на огороді. Я там була, його немає. А ви копали. Ідеальна дружина та ідеальний чоловік. Любий, іди горілку пити. Кохана, я ще підлогу не домив. Пливе лящ по озеру, а назустріч йорж веселий такий. Ти чого такий задоволений? Та зараз черв'яків наївся. Де? Перебиває лящ. Та он там. Лящ поплив, а йоржик. Пливи, пливи, лящаре. Тебе з човна сім разів дідько лисого хто викине. Підсів я до дівчини, хотів познайомитися, а вона як закричить: Забирайтеся, це жіночий туалет! Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Молодий адвокат виступав у суді по справі одного фермера, що подав позов на залізничну компанію за те, що її потяг роздавив його двадцять чотири свині. Намагаючись вплинути на присяжних розміром нанесеного збитку, адвокат заявив: двадцять чотири свині, добродії! У два рази більше, ніж вас! Офіціантка, можу вам запропонувати черепаший суп. Він що, справді з черепах? Ні, просто він готується дві години.